Групи інвалідності при діабеті. Перша група. Якщо є тяжкі ускладнення, втрата зору, порушення психіки. Це для хворих на тяжку форму діабету. Першу групу дають при дуже серйозних ускладненнях. Людина обмежена в самообслуговуванні, не в змозі самостійно пересуватися і не працездатна. Друга група при обмеженнях у пересуванні і спілкуванні, ураження очей, нирок, енцефалопатія. Хворі потребують сторонньої допомоги, але не такої пильної, як при першій групі. Третя група при середній тяжкості захворювання. Такі пацієнти не можуть виконувати звичайну роботу. Встановлення цієї групи інвалідності передбачає зміну умов праці на більш легкі. Будь-яка фізична праця заборонена. При цьому працівник допомагає підприємству виконати норматив з працевлаштування людей з інвалідністю. Якщо в компанії працює від 8 до 25 людей, один із працівників має бути обов'язково з інвалідністю. Якщо ж працівників більше, то не менше 4% з них мають бути людьми з інвалідністю. Тож люди, які мають інвалідність і можуть ще працювати, мають певні переваги у працевлаштуванні.